Я Лазебний Ларіон Ларіонович, старший офіцер КГБ з 28-літнім стажем. 7 років я був при Совдепії за границею, виконував завдання особливої важності. З тих пір, як появилась Україна, з 92-го року я став на захист своєї вітчизни. Я подав рапорт на звільнення, і з тих пір я в лавах захисників нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо наших загиблих героїв. Да, їх було багато. Но я вам розкажу, що не всі герої відомі. Я був учасником колосального знищення нашого народу на Інститутській вулиці. І після того, як були розбиті наші частини біля будинку офіцерів, остаток мітингувальників скупчився між вулицею Шовковичної і Банкової по вулиці Інститутській. Там було тисяч 5 наших мітингувальників. Розпочався наступ Беркута. Спочатку нас поливали водометами. Ну, всі в воду була заправлена ядовита суміш. Дихати не можна було. Ми відступали. Відступаючи, ми споруджували все нові і нові барикади. А в цей час збиралася максимальна кількість цього Беркуту, спецвійськ, і нас блокували. Заблокували ось кількість 5 тисяч було заблоковано між вулицею Банковою і вулицею Шовковичною. І потім по команді на нас рушили оця бандота. Їх було настільки багато, що по Інститутській вулиці двигалось тисяч дві Беркута, а потім з любого скверика, з любого дому, там були поставлені ці бійці. Вони вибігали, з криш кидали на нас гранати, гранати кидали зі сторони наступаючого Беркута. І потім Вийшли беркутовці з Банкової, і повністю була заблокирована оця частина. І почалася бойня, бойня настоящая. Я був у перших рядах, вони мене збили зразу. Нанісши два удари мені по голові, ударили по нозі отак, по суставу. Я остався лежати, і вони набили, на мене звалили 10 мертвих трупів. Думаючи, що я теж потеряв сознання, я був внизу. І коли я прийшов до сознання і виліз з-під тієї кучі трупів, то мене ще декілька разів ударили по спині, от, і ударив мене отак от кийком ударив по отак. От. Я тільки сьогодні вийшов, одлежався 5 днів, і це вийшов вперше на вулицю. Я вам скажу, що їх організовано було так тщательно, що вони убирали трупи. У їх було декілька ланцюгів по добиванню людей. Спочатку вони збивали, били, а потім підходили ще нові і добивали, а потім ще друга черга добивали, потім третя черга били. Частину вони грузили автозаки, частину трупів вони грузили в спеціальні машини і десь їх вивозили, а частина ще лежала на це. Коли я виліз, то вони мене не добили тільки тому, що я був старий. Вони побачили, що це дідусь, і вони не почали мене добивати. А молодих добивали всіх. Я бачив, як одна жінка, бачу, добивають цього чоловіка, а жінка на колінах просить: оставте його в живих, у його дітки, не бійте його. Вони його такі б'ють і б'ють, і добили. Бачив, як один хлопчинка маленький, років 13-15, ну якось бавились ми там, бавились, кидав отую бруківку там на сторону тих бандитів, які були тут заблоковані. От. Ну, він грався в таку війну. Потім я вже побачив його на асфальті, цей хлопчина лежав. В общем, я вийшов, коли я почав йти, до мене підбіг бандит і говорить: ну, наігрався в революцію.
О, на колені. Ну, я на коліні не став, це він мене ще раз ударив. У мене все синє тіло. Це було сотні вбитих людей. Це сотні вбитих людей. Тому що звідти вийти було неможливо. І потім, коли мене підібрали це, у мене все було в крові. От я був в цій куртці, і ця куртка повністю була в крові. Тільки на мені було десь десяток трупів. Десяток трупів було, на мені тільки. А трупами було завалено дуже багато вулиця. Вся вулиця, я не знаю, куди ділися, тому що там жоден чоловік нікуди не мог дітися. Я потім прийшов до будинку, якимсь чином знайшов прохід і підібрали мене в офісі, дали мені притулок в офісі біля адміністрації президента.